Євробачення 2024. Дизайнери підібрали для конкурсу відтінки північного сяйва, а зверху можна побачити 5 кубів. Їх зобразили за допомогою легкого градієнту. Підлога підсвічена блакитним, а позаду на екрані видно гасла, об'єднані музикою. Усі заходи програми відбуватимуться в Eurovision Village у Мальме. Україну цього року представлять Jerry Heil і Alyona Alyona. Днями в Києві вони продемонстрували виконання конкурсної пісні «Тереза Марія» наживо. Дівчата заспівали дещо змінений трек. Вони вставили частину з лупером на початку та додали в приспів виконання хору. 25 квітня дует вирушив до Швеції. Коли українська делегація сідала на поїзд до Мальме, на столичному вокзалі на пероні засвітився напис «Євробачення Експрес». І в Швеції вже пройшла перша репетиція дівчат. Співачки постали перед глядачами у нових образах. Вони докорінно змінили своє вбрання і тепер представлятимуть Україну у світлих костюмах. Репетиції відбуваються без використання піротехніки, але під час півфіналів і гранд-фіналу її буде застосовано. Отже, номер стане ще ефектнішим. Речницею від України цьогоріч на Євробаченні буде Джамала. Співачка, яка 2016 року принесла нашій державі перемогу в конкурсі, оголошуватиме бали від національного журі в прямому ефірі пісенного змагання 2024. Торік ця місія була покладена на Злату Огнєвіч. Хто ж зірве куш конкурсу, стане відомо 11 травня. Саме цього дня відбувається гранд-фінал.